Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви просили мене вже декілька днів подивитися на Подоляка. Якщо я не помиляюся, на початку повномасштабного вторгнення, десь е, весна двадцять другого року, було е, вже розклад на Подоляка. Але зараз ми зробимо, і там, до речі, дуже хоро-, цікаві речі. Тоді ще мені мало хто вірив, так само, як і Арестович, і всі розклади мої на Арестовича, теж ніхто не вірив. Тепер де зараз Арестович, самі бачите. Гаразд, брат Подоляка отримав медальку за С В О. Посмертно чи не посмертно, не має значення. У нас такі запитання. Чи буде якесь розслідування? Все ж таки, Подоляк – це його брат. Чи були, чи було у них спілкування? Давайте подивимося спочатку, чи було в них спілкування між братами Подоляка, Подоляками. Ну, вони трошечки, давайте я так скажу, були стосунки, були. Були стосунки, але до якоїсь певної межі. Ось, до якоїсь певної межі. Тут більше йшло про якісь ем, документи, про якісь, ем, якусь співпрацю, ем, скажімо так, ем, зараз я згадаю, де... Пам'ятаєте, в Стамбулі, коли а, Подоляк, Умєров, а, Арахамія а, були для підписання якоїсь угоди з Росією. Від російської делегації був там Подоляк, брат Подоляка. Тобто два Подоляки зустрічалися. І оце може бути ось ці документи. У них була якась співпраця, виборювали якісь забаганки чиїсь. Тобто, зараз ми подивимося, було це на користь Україні, чи це було на користь Росії. Тут за, а, за землі йшло. А за землі йшло. Йшло за... Е, угу, зрозуміло. Ну, взагалі-то користь України. Ну, користь України вибивали е, наші військові. Ось. Росія була, ви знаєте, скажу відверто, е, в них вони вибивали свій інтерес.
Свій інтерес, але не вийшло в них щось. Щось не вийшло. Давайте так. Наші військові, скажімо, я е, розшифрую цей розклад так, що наші військові е, не дали здати території на початку повномасштабного. Ось, е, Залужний у нас тут. І, вірніше, не Залужний, дивіться, я вже казала в якомусь розкладі, що в мене... Ні-ні, Залужний. Залужний. І ще хтось тут був. Тут якийсь ще був. Відстоювали наші інтереси. Не, не дали їм здати. Ось як я скажу. Все, не дали здати. Не дали здати території військові. Тобто на полі бою були у нас результати тоді, якщо ви пам'ятаєте. Якраз це був березень, здається. Тепер дивимося, чи буде розслідування, тому що ці факти, які зараз вийшли, а я колись робила розклад, це вже два роки минуло, більше двох років, вже третій рік пішов. А, зараз подивимося, чи буде якесь розслідування Д Б Р чи С Б У. Ну, тут будуть... Ем... А що їм розслідувати? Вони і так все знають. От що їм розслідувати? Бачите, Зеленський все прикрив. Він прикрив абсолютно все. Угу. Не буде ніякого розслідування, не бачу. Тут, знаєте, по, дивіться, аж два місяці. В цьому я вже казала, що в цьому таро є два місяці. Один місяць слабкість, тобто зачарування у руках, бачите, мліють. А ось тут страхи. Тобто через страх, що ця інформація вийде, її дуже добре приховали. І хто? От Зеленський. До речі, в мене є, хто дав команду мовчати, Зеленський чи Єрмак. Тут уже випадає Зеленський. Але зараз ми ще подивимося. Тобто, розслідування я не бачу, що буде, вони і так все знають. Чи знав Зеленський, коли брав його у свою команду? Ну, виглядає тут, що так, але ми ще раз перепитаємо. До речі, як два місяця, так і два сонця є тут. Це сонце має велике его. Егоїст напищений. Так, чи знав Зеленський, коли вбрав його в свою команду? Ви знаєте, він знав. Він знав, у нього йшов наказ зверху. Він, як той хлопчисько, просто виконував. Він знав. Він знав, який багаж він бере з собою. А, ось, якось так. А, до речі, про Єрмака, а, про Арестовича, про Подоляка.
І ще когось я згадувала. Гаразд. Подоляк, Єрмак, Арестович і ще хтось в їхній команді, хто має рило в пушку. Тобто мають м- зв'язки, Татаров, здається, хто має зв'язки з Умєров теж, з Росією. Якось так. Тобто знав, тут, бачите, тут досвід, це вже, але просто йому дали наказ зверху. Тут був наказ зверху. Далі. Хто? Так. Де була Ес Бе У? Ну, Ес Бе У ось де було. Бачите, дали наказ і тут все. Хто дав команду мовчати? Зеленський чи Єрмак? Зеленський дав команду чи Єрмак? Ну, Зеленський мало що. Але виглядає ця карта. Я ще трохи докладу ось тут. Ви знаєте, коли це тут Єрмак ще був не при чому. Тут Зеленський. Зеленський. А, до речі, Зелен... тут і не Зеленський дав команду. Давайте візьмемо, це був Татаров. Може, це Татаров був. А може і Татаров, але ні. Ну, це, дивіться, Зеленський просто прийняв те, що йому дали. Він бездіяльний, він вже тоді був, тоді був бездіяльний. Пам'ятаєте, як він про Єрмака сказав, що е, він все перевірив. Е, по розкладу верхньому видно, що, да, що це все приховував Зеленський, що він все знав, абсолютно все знав. У нього було завдання, тим більше, що ми робили вже не одного разу, є навіть в закритому вигляді, я їх ще не відкрила. Суспільство ще не все готове, хоча я потрохи розумію, що суспільство відкриває очі і розуміє дуже багато, українці маю на увазі. Але в, для спонсорів каналу є в закритому вигляді дуже багато відео, які я робила про викриття. Ну, багато там про Зеленського є. Я не хочу тут у відкритому доступі про це говорити. Ось як отак, щоб не дискредитувати Україну ще більше. Мовчу просто, просто мовчу. Ось, але в закритому доступі є про Зеленського дуже багато.
До речі, про Порошенка теж. Гаразд, мої дорогенькі, якось так. Давайте подивимося, чи понесе якесь покарання. Зараз я ще складу і покарання. Чи буде якесь покарання? Чи хтось понесе за це покарання? Чи відкриється взагалі правда ця конкретно, розумієте? Ну, в принципі, правда є, вона відкрита, всі про це говорять. Чи буде покарання якесь, хто винен? Я, я, я вважаю, моя думка, хто винен? Зеленський, він є керівник, він голова держави. Чи буде покарання? Ну, я не бачу. Тут такі домовленості, що нема. І тиск на кожного, хто... М-м, я не бачу тут покарання. І помірність карта, карта помірності взагалі ні про яке. Тут настільки все приховують, замовчують, всі договорняки. Ні, ніякого покарання я не бачу. Ось наслідки. Нас... Давайте подивимося наслідки Подоляка співпраці з російськими спецслужбами. Які були наслідки для України? Оце єдине, що я ще подивлюся. Які були наслідки співпраці і дружби? Обмін. Обмінювалися територіями і зав'язували Україну по-диявольськи. А, знаєте, підтримку. Тут була дуже велика підтримка Росії. Україну потрошечки, скажімо так, за домовленостями своїм товаришам, своїм друзякам, своїм партнерам, не знаю, як це назвати, по-диявольськи це все здавали. Да, території здавали за наказом Росії. Дуже багато біди наробив. Ну, бачите, тут уже друга карта показує, що е, був ем, несправедливий обмін, бездіяльність України. Ось, і здавалися території. Працювали, дуже вправно працювали. Дружелюбно дивилися. Хм. Тут таке враження, що перемогу крали. Крали просто перемогу, документи якісь. А, все, я зрозуміла. От на дні колоди, дивіться.
А, дивіться, бо тут дуже гарні карти випали. Бачите, майбутнє. Вкрали у України перемогу майбутнє. Все вкрали. Оце карта крадіжки. От і все. Такі, як Подоляк. Ну, в першу чергу ми робимо на Подоляка. Ось. Через його співпрацю з його братом, з його, з, з тими грушниками, чи хто там вони є, дідько їх вхопив би. Ось. А, тут конкретно вкрали перемогу. Фальсифікація документів. Працювали спільно над е, знищенням України. На державному рівні, мої дорогенькі. Тут дуже сильно двадцятий аркан показує, що тут плани були ого-го. Ого-го. Просто дивіться. Тут були плани ось по знищенню і по державності. Це державність, це е, по цій карті йде, ну, скажу відверто, дуже-дуже такі е, неприємні речі, неприємні речі. Вкла, вкрали перемогу, ось ця співпраця, розвалили Україну, працювали над демонтизацією України і крали, крали по-чорному. Гаразд, мої дорогенькі, ось такий розклад. Дякую вам за запитання. Роблю, що можу. І разом до перемоги. Донатимо на З С У, підтримуємо армію, вона у нас найважливіша. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!